Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сімнадцяте липня і в моєму садочку почав дозрівати інжирний нектарин сорту Донат. Відразу хочу сказати, що дуже проблемний сорт. Той, хто хоче в себе посадити біля хати чи в садочку, то треба дуже добре подумати про даний сорт, чи потрібно його садити. Якщо буде дощ, от сьогодні в нас передали грозу, він ще не добре визрівший, не набрав великих розмірів, а я буду обривати, тому що він весь розтріскається. Минулого року було сигнальне плодоношення, в цьому році перше плодоношення. Навантаження дуже здорове, можете бачити, я нормував два рази. Такі плоди, розмір. Смак, звісно, на високому рівні в даному сорту, але гниє, тільки трошки більше вологи і починає тут псуватися, розтріскуватися і відразу мурахи, оси його розточують. Такі плоди невеликі, бо я залишив багато. Того року було декілька плодів, такі гудзички. В цьому році більш-менш. В цьому році трішки більші. Отак вони виглядають. Якщо вони попадуть під дощ, намочаться, все розтріскає повністю, всі плоди. Тому буду обривати, ще не дуже стиглі. Ну, вони м'які, цукру багато. Я вже декілька днів їх смакую, цукру вистачає. Не дуже м'які. Ще щоб днів чотири-п'ять побули на дереві, то, звісно, було б краще, але як залишу, то я втрачу весь урожай. Проживаю я на Вінниччині. Даний сорт нектарину виведений селекціонерами в Італії. Сорт є самоплідний, запилювачів не потребує, рано вступає в плодоношення. Це в мене перше плодоношення. Минулого року було сигнальне.
Четвертий рік дерево від посадки. І ті, які я прививав в розщеп, молоденькі, то почали плодоносити вже на наступний рік. Ну там по одному, по два плодику, звісно. Даний сорт має високу стійкість до захворювань, але має велику проблему, от я показав, бо всі, що продають, то показують такі о, плодики гарненькі, такі, отакі, всі гарненькі показують. А насправді можете бачити, що вони всі з таким розтріскуванням. Одиничні плодики, які без такого розтріскування. Я розповідав, що минулого року, як були дощі, цього року не попали під дощі, то розтріскували, оця тріщина була тако повністю разом з кісточкою і світилося наскрізь, просвічувалося. Так сильно розтріскувалися. І УФО, ну у мене УФО два і цей даний сорт. Колір плодів бордовий, покритий на сто відсотків темним, насиченим рум'янцем. Ну, це ті плоди, от можете порівняти. А от на сонці. Які на сонці, то да, з рум'янцем. Ну і обірвав я, на, кажу, на чотири-п'ять днів раніше, щоб не попали під дощ. От є рум'янець, тут без рум'янця. Бо як попадуть під дощ, то всі розтріскаються. Плоди високотоварні, ринкового призначення. Вага плодів, всі вони отакою сімдесят грам. Я думаю, що більших нема, менших то можуть бути, а більших нема. До шістдесяти і п'ятдесяти. Самі більші приблизно сімдесят грам. Надалі будуть ставати, звісно, дерево буде окріпне, плоди будуть ставати більші, вкусніші і красивішого забарвлення. Споживаємо ми їх вже декілька днів. Цукру вони набрали достатньо. Надзвичайно зараз жарко. Дуже красиві, ну смачні, але проблемний. Бляха, це по-другому не знаю, як сказати. Скільки М'якоть плодів біла, кремова, але як сильно дуже дозрівають, так от тут видно, то вона має рожевий відтінок, дуже красивий. Плоди надзвичайно соковиті, солодкі, приємно солодкі, дуже смачний сорт. Аромат такий надзвичайно нектариновий, з якимись нотками віддалено змішані сливи з абрикосом. Надзвичайно смачненні, надзвичайно солодкі присолодкі. Шкірочка тоненька, м'якоть волокниста, щільна, високих смакових якостей. Кісточка в даного сорту маленька, при повному дозріванні відділяється. Ну, на даний час, на даний час, от вже і мухи хочуть їсти, бо солодке, не дадуть дозняти відео. На даний час неповна стиглість. Він як полеже буквально два-три дні, розм'якнуть плоди, тоді кісточка буде відділятись. Даний сорт не можу рекомендувати садити в садочках, сильно проблемний. Цього року повезло, що не попав під дощі і не розтріскався. На початку весни дуже розпочалась плодова гниль, гнили, тако посередині розпочинало все гнити, це, коротше, кошмар. В кого є той, такий сорт, той знає, що це за проблема. З другої сторони, смак неймовірний, мабуть, самі найсолодші плоди. Нектарин інжирний Донат. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.